Всім привіт! Вітаю вас на каналі Eichhorn Games і ми з України. У цьому відео я продовжу відкривати святкову скриню ювілейну, як темну, так і світлу, за всі ті матоми, які я отримував зі всіх квестів ювілейного івенту на честь одного року. Це як друга частина, як продовження відео, якого от тут от ви можете побачити і подивитися першу частину, де я відкривав сімдесят матомів темної скрині і десять світлої. Ну що ж, тоді поїхали. І що ж, так вже й бути, відкриємо ще десять матомів світлої скрині ювілейної. Забираємо ще п'ять цих матомів і йдемо до нашої скрині. Так. За двадцять відкритих я отримую ще два елементи поваги фіолетових, тому відкриваємо. Раз. Мені вже здалося, що щось падає круте. Два. Три. Чотири. Так. Мірор. Нормально. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І останній десятий. Ну, таке. Ну що ж, всі зароблені матоми на квестах івенту витрачаємо ще на десять матомів. Поїхали. Раз. Два. Три. Ваучери падають просто. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Ех. Десять. Ну що, ще три матоми мені вдалося роздобути з івенту. Давайте їх відкриємо.
Раз. Два. І... Добре є. І останній. Добре. Ну що ж, виконавши дев'яносто п'ять відсотків завдань івенту до першої річниці гри, я відкриваю останній матом, який був зароблений за рахунок цього івенту. І також отримую останню нагороду за сто матом. Давайте відкривати. Khamul десятого рівня. Ура! І забираємо нашу нагороду. Що ж, дякую вам за те, що ви дивилися це відео. Воно складалось з багатьох частин, тому що не зразу все я отримав. Якщо сподобалося, підписуйтесь, ставте лайки і зустрінемось в нових відео. Все буде Україна!